В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Школи розпочали прийом заяв до першого класу. Батькам майбутніх першокласників радять поквапитися, аби потрапити до обраного закладу.
Можна сказати, що два класи ми вже набрали, але це поки що тільки заяви.
Вони покинули Афганістан майже 30 років тому. Втім, та війна досі перед очима десантників Михайла Маркелюка та Олега Ігуменчева.
Під час бою ти все тебе відпрацьовано до механізму, до автоматизму. Як, що, куди ти тільки співаєш, дивитися, раз і голова працює як <clears throat> ноутбук. А вже мандраж був, коли все відійшло.
Історії розвідників у черговому сюжеті нашого циклу про солдатів афганської війни. Публіцист, сценарист та письменник Андрій Курков презентував у Рівному свій новий роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса».
Одна лінія сюжетна – це історія львівських хіпі, тоді і зараз. І друга історія – це повністю вигадана історія.
Книга, зауважує автор, розрахована на людей молодих та з почуттям гумору. Силою в руках мірялися майбутні трактористи, будівельники, перукарі і кравці. Обласні змагання з армреслінгу серед учнів профтехучилищ відбулися у Рівному.
Мене тішить, що така велика кількість дітей, які беруть участь у спартакіадах, вже виглядають фізично сильними.
З початку лютого рівненські школи розпочали прийом заяв від батьків майбутніх першокласників. За словами освітян, нині спостерігається справжній бум. За менш ніж 2 тижні прийняти дитину до школи вже попросилася майже половина батьків рівненських шестирічок. Чим викликаний такий поспіх і якими знаннями повинні володіти дошкільнята перед вступом до школи, дізнавалися журналісти «Дня».
Понад півсотні жителів Рівного, Городка і Обарова заявили про намір віддати своїх дітей на навчання до 19-ї школи обласного центру. Такий жвавий потік у перші дні лютого заступник директора Олександра Мартинюк за півтора десятки років роботи на цій посаді бачить уперше. Проте, каже, не відмовили жодному заявнику.
Можна сказати, що два класи ми вже набрали, але це поки що тільки заяви. Зарахування у перший клас у нас проходить на основі медичної довідки встановленого зразка, картки щеплень і копії свідоцтва про народження. Тобто ці документи батьки мають пред'явити нам до 5-10 червня.
До якої школи піде шестирічний Іванко, мама поки ще не визначилася. Обирає між двома закладами – тим, біля якого проживають, і тим, де, на думку Анни, привабливіші умови для навчання. Можливо, напише заяви до обох. Наразі ж жінку більше турбує те, чи зможе її син осилити непросту навчальну програму.
Ми консультувалися, нам сказали так, якщо чесно, 70% того, але це більше за того, що ми перший рік тільки ходимо в садочок, бо ми дуже часто хворіємо на острі респіраторні. І через то це. Ну, сказали так, якби він самостійний, ну, писати вміє, ну, не балується. Все, що якби до звичайної школи треба, то він якби готовий.
Таким, як Анна, психологи радять орієнтуватися не стільки на заклад, скільки на першу вчительку.
В перший клас віддають дитину не в заклад, а до вчителя. Я би батькам радила походити по різних навчальних закладах і можна це зробити з дитиною, звичайно, не перевищуючи там якісь часові рамки, поспостерігати за педагогами, поспілкуватися з знайомими. Все потрібно підходити максимально індивідуально.
Лікарі-гігієністи натомість рекомендують батькам обирати школу, розташовану неподалік будинку із невеликою кількістю дітей.
Коли будуть діти оформлювати школу, хочеться звернути увагу батьків на те, щоб все-таки школа була не перевантажена. Тому що перевантаження класу, школи і класу за собою тягне дуже багато потім незручностей.
І назва цим незручностям – шкільні хвороби. Найперше потерпає зір, хребет і шлунково-кишковий тракт. Тому, подаючи документи до школи, обов'язково зазирніть до їдальні і поцікавтеся, чим і як харчують дітей. Відвідайте клас. Початкова ланка у школі має бути відділена від середньої і старшої. Класна кімната просторою, парти щонайменше двох рівнів висоти, достатнє природнє освітлення, а штучне рівномірно розподілене. Утім, навіть це не вбереже від недуг, якщо дитина фізично і психологічно не готова до школи.
А в законі написано, що дитина приймаються до школи діти, як правило, з 6 років. Ну, я вважаю, що батькам треба дуже серйозно до цього питання підійти. І якщо вони відчувають, що їх дитина не готова до школи, навіть маючи вік повних 6 років, то краще було б цю дитину, щоб отримати в дошкільному навчальному закладі, аніж вона буде страждати в школі.
Саме з цієї причини за шкільні парти восени 2014 року сядуть не усі 17 тисяч шестирічних краян, а приблизно 15,5. Та це все одно майже на тисячу більше, аніж торік, підрахували в обласному управлінні освіти і науки. Оформити дитину до звичайної школи, а таких в області більшість, можна буде аж до 1 вересня і незалежно від місця проживання.
Батьки можуть звернутися в будь-який зручний для них час. Якщо мова йде про звичайний загальноосвітній навчальний заклад, в якому не передбачена конкурсна основа, а це більшість закладів області, То мають приймати заяви незалежно від місця проживання батьків.
Принагідно Святослав Сидорук наголошує, що звичайні школи приймають дітей без жодних вступних випробувань. Іспит майбутні школярі складають лише при вступі до закладів нового типу, але тільки у формі співбесіди або ж простих тестів, які мають визначити загальний розвиток дитини і психологічну готовність до навчання, а не те, чи вміє вона писати, читати і лічити. Цього якраз не вимагає жоден нормативний документ. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Несвоєчасне нарахування виплат дітям, постраждалим від аварії на ЧАЕС, подвійні картки пільговиків та недостатнє фінансування харчування в інтернатах. Саме над цими проблемами будуть працювати цього року у Департаменті соціального захисту області. Детальніше про це у наступному сюжеті.
В області нині працює 21 терцентр соціального обслуговування населення. Торік їхні працівники надали допомогу понад 60 тисячам жителів області. За цим показником, зауважили на підсумковій колегії Департаменту соцзахисту населення, область увійшла у десятку кращих в державі.
Ми по цій цифрі займаємо шосте місце в Україні по охопленню соціальними послугами. Хоча на кінець першого півріччя ми були майже в кінці.
Найбільше соціальних послуг людям надано у Здолбунівському районі. А ще тут, створюючи університети третього віку, допомагають пенсіонерам продовжити активне життя.
Ми визначили два факультети, на яких є найбільше прихильників. Це факультет здоров'я і факультет комп'ютерних технологій. На сьогоднішній день вже відпрацьований весь механізм роботи.
Минулого року департамент соцзахисту поповнився ще однією структурою. До нього увійшов обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На обліку в ньому перебуває понад 6,5 тисяч проблемних сімей, які виховують понад 16 тисяч дітей. Основним здобутком тут вважають те, що завдяки їх роботі вдалося уникнути соціального сирітства для понад сотні дітей області.
138 сімей, де була загроза вилучення дитини з сім'ї з позбавленням батьківських прав чи без позбавлення батьківських прав, ці діти залишилися в сім'ях. І до 9 сімей діти повернуті з державних закладів утримання.
Та надалі робота ця може ускладнитись, кажуть керівники служби, адже заплановано її кадрове скорочення. Озвучили на підсумковій колегії інші проблеми, серед них несвоєчасне нарахування компенсаційних виплат.
Коли органами соціального захисту населення нарахування компенсаційних виплат на потерпілих дітей проводиться не щомісячно, а за 2 і більше місяці. Особливо це стосується управління соціального захисту населення Рівненської райдержадміністрації.
<clears throat> в якого вказаний війшло в систему.
А ще минулого року працівники служби виявили в базі даних 300 подвійних карток пільговиків. Турбує соцслужбовців і харчування в інтернатах. Його вартість за нормами повинна становити 32 гривні на людину щодня. Однак по області в середньому виділяють на 10 гривень менше. Усі ці недоліки були занотовані до рішення колегії з вимогою терміново їх усунути. Галина Барачук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Вони покинули Афганістан майже 30 років тому. Втім, та війна досі перед очима десантників Михайла Маркелюка та Олега Ігуменшева. Один мріяв стати спортсменом-парашутистом, інший – капітаном дальнього плавання. Натомість обоє стали ветеранами у молодому віці. Історія життя розвідників у черговому сюжеті нашого циклу.
У різний час, у різних куточках охопленого кровопролиттям Афганістану вони обоє несли свою службу. Михайло Маркелюк захоплювався парашутним спортом, тому і опинився у бригаді спецпризначення. Спершу в Ізяславі, а у 1985-му транзитом через Чирчик і Термез в Афганістані. Олег Ігуменшев мріяв стати капітаном дальнього плавання і навіть вступив до Мурманського училища. Втім, замість моря він потрапив до навчального полку у Фергану. Нині ветеран пригадує, після півроку щоденної підготовки мав шанс не летіти до Афганістану.
Як відправляли роту в Афган, всі заходили в ленінську кімнатку і писали заяву. Да. А діло в тому, що мене наш командир взвода, капітан, старший лейтенант Орехов, хотів лишити на сержанта в учебне підрозділення. І я, розумієте, коли ваші 40 чоловік з вашого взвода йдуть, а тебе одного лишають, ну просто тоді не думаєш ні про що. Я говорю, що я ходив до ротного, ходив до старлея свого, я плакав, щоб мене взяли.
Перше враження від перебування на афганській землі міцно закарбувалося у пам'яті.
Куча техніки бойової. Вертушки сопровождають на посадку, ідуть отстріли, непонятно що, вже думають, чи тебе збивають, чи ти ще не, ну, вроді самоліт сідає, не зрозуміло. Ти опустився, воно все гуде, шипить, ти виходиш, і тут назустріч йдуть дембеля. Всі в парадках красиві, хто з медалями, хто це, і говорить: "Здрасте, духи, вішайтесь".
Михайло Маркелюк сенс цієї фрази зрозумів практично одразу. Його батальйон потрапив під обстріл у перші ж дні перебування на території Афганістану.
З Термеза їдеш, впереді така пелена своїм ходом. Гори, гори, коли приїжджаєш ближче, вони все ближче. І це саме перше, що нічний обстріл на Саланзі. Що ми на ранок побачили. Це виходить так, йде дорога розчищена.
І колюча проволока десь метрів півтора-два, тому що, говорю так, і вертушки валяються, деякі машини взагалі рамами на тополях висіли.
Бої супроводжували Михайла і під Кабулом, і у провінції Заболь. Один із найстрашніших, пригадує, стався вночі, коли загін розвідників застали зненацька.
Начався такий бій, що вже підходив до рукопашного. Просто тоді, я говорю, пішов пулеметчиком, я сам снайпером був, помінялися, коректировку зробили. Неприємна ситуація там вийшла. І я говорю, товариш, який вместо мене пішов снайпером, він просто в тому бою загинув. Якщо сказати, я говорю, там з 5 метрів гранатометом в упор вже було. Артилерію вже визивали на себе.
У такі миті, кажуть десантники, все вирішували долі секунди.
Під час бою ти все тебе відпрацьовано до механізму, до автоматизму. Як, що, куди ти тільки співаєш, дивитися, раз і голова працює як <clears throat> ноутбук. А вже мандраж був, коли все відійшло, коли дивишся, що є свої поранені, коли вже їх на вертушку загружаєш або на собі їх преш декілька кілометрів, щоб втекти з того під обстрілу. І потім сидиш, ти починаєш долбати, ти починаєш курити, починають руки труситися, ще думаєш, да, слава Богу, пронесло.
Михайло Маркелюк покинув Афганістан після 7 місяців війни у листопаді 85-го. Олег Ігуменшев додому повернувся у 86-му. У час, коли про війну нарешті почали говорити, коли громадяни Радянського Союзу вже могли бачити і читати про сотні загиблих солдатів і про вантаж із кодом 200. Ті ж, кому пощастило вижити у війні, вдома зіткнулися із новими проблемами.
Їм говорили, що ви герої. Але як стикалися з життєвими якимись проблемами, то вам просто говорять в лице, а ми вас туди не посилали, що ви там хочете з нас? А коли прийшла ненька Україна, сказав, вчен, сказав, я перепрошую, вас росіяни посилали. Зі мною ні один психолог не працював ніколи в житті після армії. Хоч хотілося виговоритися, просто виговоритися, це все зняти з себе. А душу тільки ми могли відкрити між собою, де зібратися.
Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Реве та стогне Дніпр широкий, мені 13 та й минало, та ще багато інших віршів Тараса Шевченка декламували незрячі на фестивалі, який присвячений 200-річчю з дня народження Кобзаря. До рівненської організації УТОС завітало майже півсотні читців. Поезію Тараса Шевченка з вуст незрячих чула Тетяна Климчук.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер
Продекламувати вірші Тараса Шевченка та заспівати пісень, покладених на його слова на фестивалі, який присвячений 200-річчю з дня народження Кобзаря, зібралося півсотні. Серед учасниць і дубенчанка Раїса Федорчук. Каже, творчістю Тараса Шевченка захоплюється ще змалечку. І з кожним роком любов до його поезії стає все більшою.
Образ, і в мене в бабці було Шевченко збоку вишитий. Ну, в принципі, це чудовий поет, якого ми дуже любимо, який близький нашому серцю, так як він, дійсно, наш, не чийсь заграничний, а наш письменник.
Утосівці кажуть, завдяки таким поетичним читанням їм вдається розкрити свої таланти, а найголовніше, що кожне слово у них іде від серця.
Хай це не буде такий професійний рівень, як в драматичному театрі, але це люди ті, які вкладуть свою душу. Кожної людини творчість такого поета, такого рівня, безумовно, залишається назавжди.
До 200-річчя з дня народження Кобзаря особливу пісню підготував і хор рівненської організації «УТОС». Загалом продемонструвати свій талант до обласного центру приїхали члени первинних організацій УТОС з Дубна, Костополя, Острога та Здолбунова. Найпоетичніших утосівців нагородять грамотами. А ще у них буде можливість продекламувати вірші Тараса Шевченка і на всеукраїнському рівні.
Це і конкурси, і відбір на фестиваль, зональний огляд в нас весною проходить кожен раз, а тоді вже кращі читці попадають на фестиваль республіканський.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Його бібліографія нараховує понад два десятки книг. За його сценаріями знято більше 20 документальних та художніх фільмів. Публіцист, сценарист та письменник Андрій Курков завітав до Рівного. Тут він презентував свій новий роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса». Зустріч автора з рівнянами організувала молодіжна громадська організація «Література.рв». Поспілкувалася з письменником і Тетяна Климчук.
Він єдиний письменник пострадянського простору, чиї книжки потрапили в топ-десятку європейських бестселерів. Твори Андрія Куркова перекладені на 36 мов. Найбільші тиражі – німецькою, французькою та англійською. Практично весь свій час він проводить за кордоном. Каже, в рідній країні перспектив для вітчизняних письменників немає.
Практично в країні нема де продавати книжок, і тому у нас так мало письменників. У 91-му році закрилися 550 книгарень в райцентрах, тому що, кажу, кожен райцентр мав одну або дві книгарні, або більше, якщо велике населення. І на сьогодні тільки в 30 райцентрах є книгарні.
Новий роман письменника «Львівська гастроль» Джиммі Хендрікса вийшов одразу двома мовами – російською та українською. Над книгою Андрій Курков працював 1,5 роки. За цей час пройшов усіма вулицями та закутками Львова.
Бо я все пройшов фізично, тобто я відміряв місто Ногами, і після того я тільки відчув, що я тепер знаю, як тут рухається повітря, як тут люди рухаються, ну, де яка аура.
Львівська гастроль Джиммі Хендрікса – це історія, в якій переплітається дійсність і вигадка. В романі пліч-опліч ходять троє реальних героїв зі справжніми іменами, адресами, звичками та троє вигаданих персонажів. Фігурує в книзі і один з найбільш винахідливих віртуозів в історії рок-музики Джиммі Хендрікс.
Одна лінія сюжетна – це історія львівських хіпі, тоді і зараз. І друга історія – це повністю вигадана історія, але все відбувається в реальному Львові з реальними адресами, вулицями.
Андрій Курков переконаний, роман «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» вийде за межі пострадянських країн. Окрім того, зауважує, його книги розраховані на людей молодих та з почуттям гумору, адже в творах багато абсурду та іронії, тому читачу потрібно бути до цього готовим.
Він дуже любить вдаватися до чорного гумору, до нечорного гумору, до іронії, сарказму. І ти ніколи не знаєш, що буде за наступним поворотом сюжету. Як він чесно каже, йому не цікаво писати книгу, якщо вона сама його не дивує.
А тим часом вже невдовзі молодіжна громадська організація «Література РВ» готує для рівнян нову зустріч з відомим українським письменником Сергієм Жаданом. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У День закоханих в Париж радіостанція Рівне ФМ спільно із одноіменним рівненським рестораном розіграли романтичну вечерю до Дня Святого Валентина. Суть акції полягала в тому, що відвідувачі, які приходили до закладу, заповнювали анкети, а сьогодні в ресторані у прямому ефірі визначили переможця. Ним став рівнянин Олександр Берестяний. До нього адміністрація бару-ресторану має зателефонувати і узгодити меню святкової вечері. Це не перша така спільна акція Рівне ФМ та закладу. Наступну планують провести до 8 березня.
Романтика у стосунках між молодими людьми, вона дуже важлива і насправді вона не залежить від якихось аж надто серйозних речей і від якихось серйозних підготовок. Романтика може проявлятися навіть у просто тому, щоб двоє людей пішли десь відпочили або просто поміняли декорації, десь гарно собі розвіялися. Ну, власне, ми цьому сприяємо.
Володарів найсильнішої руки серед учнів профтехзакладів області визначали сьогодні у Рівному. Обласні змагання з армреслінгу відбулися на базі Рівненського центру сервісу та дизайну. Побували на них і наші кореспонденти.
Майже сотня юнаків і дівчат із двох десятків профтехзакладів Рівненщини змагалися у рукоборстві. Більшість із них – аматори і в середньому 1,5-2 роки займаються цим видом спорту.
Це є діти, звичайні діти, які на сьогоднішній день навчаються в системі профтехосвіти. 37 років проходить спартакіада професійно-технічних навчальних закладів нашої Рівненської області, в яку включені і змагання з армспорту.
За майже 40 років існування обласної спартакіади таку кількість нових учасників, як сьогодні, організатори заходу бачать уперше. Ця тендітна 18-річна дівчина із села Млинок, що в Зарічненському районі, дебютантка змагань.
У Рівненському центрі сервісу та дизайну Олена Блищик навчається на кравця-закрійника і відвідує секцію рукоборства. Каже, шестеро її братів були першими тренерами з армреслінгу.
Скільки часу ти вже займаєшся армреслінгом?
Як прийшла навчатися в навчальний заклад, другий рік.
А до цього ти цікавилася цим видом спорту? Знала взагалі, що це таке?
Да, я знала таке, тому що вдома і з хлопцями навіть пробувала проводити боротьбу.
Майбутній тракторист Назар Бухальський більш досвідчений рукоборець. Він приїхав на змагання захищати честь Клеванського професійного ліцею. Хлопець називає свої складові успіху.
Не сила, а різкість. І гени, які передаються з покоління в покоління.
Аби стати гарним фахівцем у робітничій професії, потрібні міцні руки, говорять в обласному управлінні освіти. Саме тому активно підтримують змагання з армреслінгу і сподіваються, що цей вид спорту у закладах профтехосвіти стане таким же популярним, як волейбол і футбол.
Ми намагаємося дітям донести, що бути сильним зараз одночасно і модно. І мене тішить, що така велика кількість дітей, які беруть участь у спартакіадах, вже виглядають фізично сильними.
У підсумку перше місце у загальнокомандному заліку серед дівчат вибороли господарки змагань – Рівненський центр сервісу і дизайну. Друге місце на п'єдесталі посіли учениці Сарненського ВПУ номер 22. Бронза дісталася 25-му Демидівському училищу. Цей же заклад отримав срібло серед юнаків. А учні ВПУ номер 1 Рівного та Здолбунівський ліцей залізничного транспорту посіли відповідно перше і третє місця серед юнаків. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. Залишайтесь з телеканалом РТБ. До побачення.